Всіх вітаю, всім привіт. Ми зараз знаходимося у Молдові, у Кишиневі чи Чисинау. Е, і у нас десь через годину починається реєстрація на наш рейс а, у Анталію. Тобто ми а, вилітаємо з Кишинєва до Анталії і потім їдемо у Кемер. Так, ми тут замовили трохи їжі, дуже втомилися. Ми почали наш, е, нашу подорож вчора, вчора е, о сьомій годині вечора. Приїхали в Кишинів е, десь у першій ночі, і, а виліт у нас о шістнадцятій двадцять сьогодні. Тобто нам дуже-дуже швидко прийшлося шукати собі готель, де переночувати, бо в аеропорту такий великий час з дітьми проводити це було б дуже-дуже важко. Дуже е, пощастило, що вдалося знайти неподалік від аеропорту готель. Ось е, зараз ми свої речі там залишили, е, вийшли е, перекусити тут в піцерії і потім будемо продовжувати нашу подорож. Так, ми вже поїли, розрахувались і йдемо назад до нашого готелю. Ось він, Віла Іріс чи Іріс. А, там ми будемо викликати таксі зараз і їхати до аеропорту. Я вам тут показую трохи Молдови, трохи Кишинєва. Ось ми йдемо. Ось такий маленький кусочок. Це Арічка. А, дуже гарна погода, вітерок такий ем, свіжий. Трохи зажарко, але вітерець е, усе рятує. Ось це наш готель. Ось такий вхід. І тут навіть є магазинчик поряд, дуже зручно. Так, ми вже пройшли паспортний і таможенний контролі. Е, трохи втомилися і прийшли до свого гейту. Я вам зараз трохи покажу аеропорт Кишинєва. Він дуже-дуже гарний, дуже комфортний, дуже затишний. Коротше, це кращий аеропорт, в якому я взагалі була. Е, мабуть, тому що він маленький, тут небагато людей, небагато трафіку, і... але е, він дуже чистий. Тут ремонт гарний новий, тут дуже комфортні вбиральні, В цілому дуже класний аеропорт. Так, це наш сьомий гейт. Сюди треба буде підходити, коли е, треба буде вже йти до автобусу, який нас повезе до літаку. Так, а це ось такий аеропорт. Так, як я вже казала, він доволі комфортний. Ось тут люди навіть прилягли деякі. Давайте я вам трохи покажу, що тут є. Тут, звичайно, звичайно, є duty free. А, що я там встигла побачити? Окуляри за триста євро. Сонячні. Тут косметика. До речі, я якраз перед вильотом <laughs> купила собі нову туш для вій, а, блиск для губ та консилер. Так, ось тут так воно все, все в зелені оформлено. А, дуже так, типу, еко-стиль. Так, тут є, звичайно, вино молдавське, ось воно тут продається. Так, ну і ось тут такий зал очікування аеропорту виглядає ось так. О, там ще є алкоголь. А, до речі, ми коли сюди зайшли, в нас воду забрали. Але ми ж поїли, попили перед тим в кафе, і пити якось не дуже хочеться. У мене там є вода, і її чомусь не забрали. Є в моєму рюкзаці, рюкзаці вони не побачили воду. А в моєї мами забрали. Ну, в неї були три бутилки, <laughs> і вони їх побачили. Так. Ось такі тут товарчики, великі чупики. Я, до речі, їх тільки у Duty Free бачу, ці великі чупики. Великі такі ментоси. Кава. Цукерки такі прикольні. Ось ці мої просто найулюбленіші цукерки, я їх обожнюю. Так. ем ем демсики.
Парфюми зі знижкою. А, звичайно, зарядні пристрої. До речі, дуже класні, дуже зручні. Так, ну такі каси тут. Так, я зараз буду собі обирати цукерки. О, тут ще є такі, бачите, матрьошки молдавські, ляльки молдавські. Ну, сувеніри, сувенірні ляльки. Бачите, такі тарілочці. Так, а це молдавське вино. Тут такий магазинчик є у аеропорту і сувеніри. Ось такі тут є матрьошечки, попільнички. Ось такий тут, таке тут кафе біля залу очікування з такими гарними люстрами. І Drink Fly, і Cash. О, тут навіть є майданчик такий. Дивимося, що тут є. Салатики. Багато різної їжі. Круасанчики, печиво.
Ну, а тут ми вже сіли в наш а, автобус а, нашого трансферу з аеропорту до готелю. А, наш готель а, розташований у Кіріші, це Кемер. Дуже гарне місце, а, дуже непогано розвинена там туристична інфраструктура. А, в нас був а, дуже приємний, до речі, трансфер, бо автобус був невеликий, було усього декілька родин, і ми заїжджали усього у три готеля, і наш був другий на черзі. Тобто ми взагалі просто фактично не чекали, дуже швидко нас доставили до готелю. Але, тим не менш, ми за всю цю подорож доволі, доволі сильно втомились, тому що подорож не з нашої країни, а треба було їхати спочатку до Кишиніву, і потім вже з Кишиніву чекати там на свій рейс, і потім вже летіти до Туреччини. Це На жаль, відбирає багато сил. Це додаткові гроші на готель, як ви розумієте, додаткові гроші на трансфер до Кишиніву і назад. Але я вважаю, що відпочинок у Туреччині того вартує. Тому я сподіваюся, вам сподобалось <laughs> відео, сподіваюся, вам сподобалось спостерігати за нашою подорожжю. І вже побачимось у наступних відео. Я вам там покажу наш готель, наш пляж, ну і взагалі, як ми там влаштувались. Дякую за те, що дивитесь, за те, що були з нами. Побачимось у нових відео, а поки я вам пропоную трохи подивитися на вид з вікна нашого автобусу. Це вже був закат, це вже був вечір. Але я вважаю, що все ж таки вид дуже гарний, дуже такий багатообіцяючий, багатообіцяючий, обіцяючий гарний відпочинок, я б сказала. Ну все, тепер точно пока.